Черговий обман російського телебачення. Цього разу пропагандисти пішли на крайнощі, використали дитину. На російському телеканалі НТВ з'явився сюжет. В ньому журналісти розповідали, що 12-річний хлопчик з Донбасу постраждав від рук нацгвардійців. Нібито українські вояки побили його батьків, а малого змусили бути живою мішенню. Насправді ж батьки Стаса живі й здорові.
<laughs> Конечно, это выдумки. Никто к нам не приходил. В плен нас никто не брал.
Мати пояснює, її син втік з дому, бо має певні проблеми зі здоров'ям.
У меня ребенок психически болен. Он состоит у психиатра на учете. Ему что-то стукнуло в голову, он просто развернулся и пошел. А потом, когда очнулся, в себя приходит, он уже потом начинает что-то сочинять.
Тим часом у школі, де навчається Стас, кажуть, у хлопчика дуже бурхлива уява.
Бывало, ну, рассказывал такие невероятные истории, которым мы очень часто, он очень достоверно их рассказывал, и мы им верили.
Не виключено, що російські журналісти скористалися фантазією малого. Українські медійники обурені таким вчинком.
Используются дети для фейковой пропаганды, которая ничего не имеет с реальной действительностью. Существует очень много правовых норм, которые в данной ситуации нарушены создателями этого сюжета и руководителями канала.
У цій історії є ще один моторошний момент. Росіяни показують на руках дитини сліди від ін'єкцій. В кримінальній міліції у справах дітей Донецької області запевняють, раніше цих слідів у Стаса не було.